Дерево потребує уваги та догляду. Важливим заходом для забезпечення активного росту зелених насаджень є весняна обрізка. За допомогою таких заходів видаляють сухі та зайві гілки, що допомагає сформувати молоді дерева та надати доглянутий вигляд старим насадженням. Збереженню зеленого потенціалу нашого міста приділяється велика увага. Продовжуються роботи з обрізання дерев і прибирання парків та скверів. У Довгинцівському районі за один день обрізають від п'яти до десяти дерев. Активно працювали тут і сьогодні. Мы производим на данный момент обрезку деревьев на сквере по улице Кириленко. Омоложение деревьев также проводили по улице Как Читавской. Обрезка деревьев была в парке Дружбы, по Блюхера. Ну, еще планируем дальше омоложение улицы. Іріленка повністю ви бачите, які больші тополя будемо робити омоложення. Роботи з обрізання дерев велись і на прибудинковій території по вулиці Хагаріна біля будинків номер 61 та 67. Сьогодні ми, по заявленням жильцов, прозводимо роботи по омалаженню сухостойних і веток і обрізку діревів діли. Вот. Буквально за цей період, що ми работаем, около 200 деревьев ми вже точно омолодили. Вот. Плануємо і в дальнейшем на цьому производить омоложение деревьев. Місцеві жителі вдячні робітникам за їхню роботу, адже дерева старі і потребують оновлення. Їх вік приблизно 60 років. Порядок видно, що ділається. Воду поміняли, порядок навели. во дворі. Обрізають. В общем, видно, що порядок є. Сьогодні необхідні заходи для омолодження дерев та кущів проводилися і у центральному міському районі. Активні роботи велись у парку Павлова. Комунальники висаджували квіти, прибирали територію від сміття та обрізали дерева. Роботниками озеленення КП Сансевріс проводяться роботи по наведенню порядка в парку Павлова. В этом году произведена обрезка деревьев более 100 штук. Омоложено 88 деревьев. Сейчас выводятся остатки, остатки веток. Уже высажено 150 красиво цветущих кустарников в парке спирея и кизильник. Также в м в місяці будет посажено 80 дерев. Хотелось бы обратиться э, к жителям данного мікрорайону, щоб они не сорили, выгуливая питомцев, не обламывали вновь посаженные деревья. Придя домой, действовали по лозунгу. При, «Пришел домой, возьми ведро, полей хоть деревце одно». І тогда данный парк будет радовать э, взор и душу граждан э, мікрорайону Карачуни. Мы видим сегодня парк Павлова. По сравнению с трехлетней давностью, парк кардинально преобразился. Если раньше здесь мамы с детьми не заходили, боялись гулять, потому что был сплошной кустарник, парк вообще не просматривался, то на сегодня благодаря заводам нашим электроград, метаэнергомашу, опытному заводу, нашим школьникам... Центру міжрегіональної переподготовки, парк кардинально кардинальна он повністю просматривається, і люди здійснить з удовольствием гуляють. Допомагали у роботах з благоустрою району і працівники гірничо-рятувальної служби. Вони прибирали від сміття скелі модру. На этих скалах в прошлом году за неделю был полностью, полностью вычистен и вывезен весь мусор. На сегодня мы видим то же самое, а, наверное, еще и хуже. Потому мне хотелось бы обратиться ко всем жителям Центрального городского района, особенно к жителям э, улицы Мопровской. Э, люди, не бросайте мусора на скалы. У нас очень хорошо работает предприятие «Экоспецтрасс». У нас регулярно вывозится мусор, потому я хочу попросить всех, э, выносите мусор, Встановлені міста комунальні служби і надалі планують проводити заходи щодо збереження та покращення зеленого потенціалу міста.